Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Богданом Янківом та командою Семінар.ком. Сьогодні обговоримо з вами, як ФОПу передати повноваження іншій особі для повного управління. Та й взагалі обговоримо, наскільки це можливо та які підводні камені можуть бути. Маю для вас багато корисної інформації, тому додивляйтесь до кінця. Управління ФОП – це дуже комплексна діяльність, яка деколи потребує залучення не тільки одної людини, а декількох. І, відверто кажучи, такі повноваження складно передати лише одним документом, де ви просто підписали чи передали якийсь файл і все. На слайді я для вас зробив перелік всіх можливих дій, що можуть бути вчинені із ФОПом. По-перше, це його реєстрація, внесення змін та закриття. По-друге, це відкриття банківських рахунків і управління цими банківськими рахунками, ну і в разі потреби їх закриття. По-третє, це робота із касовим апаратом, його реєстрація та перереєстрація, ну і також це отримання ліцензій в разі потреби здійснення певних видів діяльності, які її потребують, ну, наприклад, продаж алкоголю чи тютюну. По-четверте, це підключення еквайрингів, посттерміналів, інтернет-оплат, в тому числі договори з маркетплейсами чи поштовими операторами. По-п'яте, це здійснення продаж від імені ФОПа як в опт, так і в роздріб. По шосте, це безпосередня передача або відправка товару як напряму клієнтам, так і отримання поставок від постачальників, так і передача чи отримання товару у поштових операторів. По сьоме, це підписання договорів як з постачальниками, так і з клієнтами, а також участь у тендерних закупівлях. По восьме, це звітність ФОПа, подача різного роду документів у державні органи. По дев'яте, це судові справи та представництво ФОПа у суді. Тобто, як бачимо, комплекс дій, які можна робити від ФОПа, вкрай широкий і, знову ж таки, нажати одну кнопку чи підписати один документ, який перекине 100% повноважень на управління ФОПом, неможливо. Але давайте будемо рухатися спочатку, і нам для початку треба відкрити цей ФОП, внести з нього зміни або закрити його. Є три шляхи проводити такі реєстраційні дії. ФОП може робити це самостійно, ФОП може зробити нотаріально завірену довіреність на представництво своїх інтересів, а також ФОП може делегувати електронно-цифровий підпис та довірена особа підпише такі заяви на порталі Дія. Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, ФОПів та громадських формувань у пункті 2 статті 14 говорить, що державна реєстрація може бути здійснена на підставі нотаріально посвідченої довіреності. Зверну увагу, що нотаріально незавіреною довіреністю ФОП не може уповноважити робити якісь дії. А от юридична особа навпаки, велику кількість дій керівник може делегувати звичайною довіреністю, яка просто підготовлена у письмовій формі і підписана керівником.
Також хочу заакцентувати вашу увагу, що електронний підпис на сьогоднішній момент також неможливо отримати по довіреності. Тобто, якщо ви маєте нотаріально завірену довіреність, ви підпис отримати все одно не зможете. Згідно пункту 2 статті 22 закону про електронні довірчі послуги, підпис оформляється виключно персонально після пред'явлення документу, що засвідчує особу, наприклад, паспорта. Якщо ФОП зареєстрований, далі стоїть задача відкрити рахунки, управляти рахунками, в разі потреби закрити рахунки, ну і здійснювати відповідну операційну діяльність від імені цього ФОПа. Якщо ви складаєте довіреність для управління банківським рахунком, то, звичайно, її теж треба завіряти нотаріально і бажано передбачити наступні повноваження. По-перше, це право представляти інтереси довірителя в банківських установах. По-друге, це право отримати та розпоряджатися грошовими коштами. Також це право розпоряджатися рахунками, а саме закривати та відкривати, право на отримання банківських документів у вигляді виписок, довідок та будь-якої іншої інформації, що містить банківську таємницю, право подання заяв у банк, право підпису банківських документів. На всяк випадок не помішає право передбачити представляти інтереси у фонді гарантування вкладів, а також рекомендую передбачити повноваження отримувати платіжні картки. Перелік цих повноважень дасть вам точну впевненість, що банк вам не відмовить у використанні рахунку ФОПа. Якщо говорити про касовий апарат, то класичний касовий апарат можна зареєструвати по нотаріально завіреній довіреності шляхом подання паперових заяв у податкову. Програмний касовий апарат можна реєструвати виключно із застосуванням електронно-цифрового підпису, по-простому КЕПа. Якщо ФОП зробив такий підпис самостійно, ви можете, застосовуючи його, подати документи на реєстрацію через електронний кабінет платника податків чи будь-яку іншу програму. Для отримання ліцензій на здійснення певних видів діяльності зазвичай достатньо двох типів повноважень. По-перше, це може бути нотаріально завірена довіреність, або ж це вже може бути договір на представництво інтересів адвокатом, і адвокат може подати потрібні заяви від підприємця. Підключення будь-яких еквайрингів, посттерміналів, підписання договорів з маркетплейсами чи поштовими операторами – це представництво інтересів ФОП на укладення договорів специфічного типу. Тут можна теж використовувати довіреність, яка завірена нотаріально. Це буде достатнім документом, щоб підписати всі ці різні способи приймання платежів і договори з такими організаціями, що це організовують. Також, якщо документообіг ведеться в електронному вигляді, їх можна підписати електронним підписом, який вам делегував ФОП. Напишіть в коментарях, який спосіб делегування повноважень використовуєте ви. Чи делегуєте електронний підпис, підписуєте довіреність, чи, можливо, у вас є якийсь свій варіант. Обов'язково діліться в коментарі. Здійснення продаж від ФОПа може відбуватися вже трьома рівнями представництва. По-перше, це нотаріально завірена довіреність на право заключати угоди. По-друге, такі повноваження може мати і працівник ФОПа, навіть який не має довіреності, це його трудова функція. І по-третє, це електронний підпис, яким теж можна робити продажі та підписувати договори, наприклад, за допомогою сервісів електронного документообігу.
Звертаю увагу, підписання довіреності – це лише передача повноважень зробити ту чи іншу дію. Якщо ви на звичайного касира видасте лише довіреність, а не оформите його на роботу, це не врятує вас від штрафа за порушення трудового законодавства, тому на це рекомендую звертати увагу. Велика кількість підприємців займається як оптовими продажами, так і закупівлею товарів виключно в безготівковій формі. Часто продаж здійснюється шляхом участі у тендерах. Для того, щоб все це підписувати і могти здійснювати від імені ФОПа, найоптимальніше мати теж нотаріально завірену довіреність, яка дає перелік повноважень на це. Якщо говорити про податкову звітність, яка має подаватися від ФОПа внаслідок здійснення діяльності, очевидно, що найбільш популярний спосіб подання звіту – це є шляхом електронного документообігу з податковою. Ви можете подати звітність як через електронний кабінет податкової, використовуючи електронний підпис, так і можете використовувати, наприклад, сторонні програми та додатки від приватних компаній та організацій. Також закон дає право відправляти звітність як листом на поштову адресу податкової, або ж подання безпосередньо звіту по довіреності в податкову у паперовій формі. Якщо у ФОПа відбулася неприємність і доводиться представляти його інтереси в суді, тут є два способи вирішення цієї ситуації. Звичайно, базово ФОП може і сам все зробити, але якщо ми говоримо саме про делегування, то, по-перше, ФОП може делегувати такі повноваження нотаріально завіреною довіреністю, а по-друге, ФОП може підписати договір на представництво інтересів в суді із адвокатом. І адвокат теж може тоді представляти інтереси ФОПа у суді. ФОП може делегувати повноваження чотирма способами: нотаріально завірена довіреність, найм людини на роботу, делегування електронного підпису або ж підписання договору на представництво інтересів із адвокатом ФОПа. Найбільшу кількість всіх повноважень можна зробити шляхом передачі повноважень двома способами: електронний підпис або нотаріально завірена довіреність. Проте немає одної універсальної кнопки чи одного універсального документу, який ви підпишете один раз і можете на 100% передати всі повноваження на управління ФОПом. І це треба теж усвідомлювати. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо ви хотіли би отримувати більше корисної інформації, тоді я вам рекомендую переходити на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання та щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, і посилання на неї ви можете знайти в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей, бережіть себе!